Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику третього та четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні третє вересня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до вісімнадцятої години вечора, а потім перейде в знак Телець. З чотирнадцятої години п'ятдесят сім хвилин та до вісімнадцятої години це час місяця без курсу. Практично весь день буде для відпочинку та підготовки до вечірніх або робіт на наступний день, тобто четверте вересня. І сьогодні у нас магнітна буря, якраз час для того, щоб себе поберегти. Будь ласка, бережіть себе. Після вісімнадцятої години тридцяти хвилин вечора, коли вже і магнітна буря затихне, і вже почнуть працювати енергії тільця, тобто ввечері вже можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, висаджувати озимі цибулю та часник. Можна також ввечері вже поливати та підживлювати рослини саду та городу, висаджувати розсаду квіткових та овочевих рослин, нарізати живці та укорінювати їх. Висаджувати можна саджанці з закритою кореневою системою, будь-які саджанці садові, але тільки з закритою кореневою системою. І протягом дня можна буде сьогодні проводити зелені операції, але будьте уважні, бережіть себе. І захищаємо рослини саду та городу від шкідників та хвороб. Сьогодні сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Після дев'ятнадцятої години вечора гарний час вже для того, щоб розпочинати квасити капусту та інші овочі. Це що стосується сьогоднішнього. А тепер розглянемо справи на завтра, четверте вересня. Це дуже гарний день, тому що вже відійдуть магнітні бурі. І треба в тільці дуже багато чого зробити. Отож, четвертого вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, висаджувати озимі цибулю та часник, висаджувати цибулини весняних квітів, висаджувати саджанці садових рослин з закритою кореневою системою та будь-яку розсаду. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу. Сприятливий час для нарізки живців та для їх укорінення, для пересадки кімнатних та садових квітів можна садові квіти буде ділити і пересаджувати, та для проведення зелених операцій дуже гарний день.
четвертого вересня сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання і для квашення капусти та інших овочів. Ось такі у нас сьогодні дуже гарні справи, і на завтра ці справи у нас будуть продовжуватися. І ми бажаємо вам гарного дня, гарних енергій, благодатної вам погоди, доброго здоров'ячка і успіхів у всіх справах. До зустрічі ввечері. На все добре!